Понад 3,5 мільйона кілограмів однокопієчних монет, 2,5 мільйони кілограмів двокопієчних, 8 мільйонів кіло п'ятаків і майже 5 мільйонів чвертаків. Саме стільки металу носять в своїх кишенях та ховають по скарбничках українці. Та з новою ініціативою Нацбанку за декілька років ми можемо і забути, який вигляд ці гроші мали. Надія з Южноукраїнська не перший рік збирає монети.
У мене була стара копілка в вигляді сови. Я її дуже берегла, збирала там гроші, потім собі їх витрушувала і купувала щось собі таке цікаве.
І складати туди грошики дівчина почала ще в школі.
Колись мама мені давала 50 копійок за щось хороше в школі. Наприклад, якщо я там приносила дуже красивий малюнок або ще щось, вона так мене стимулювала добре вчитися.
Про нову ініціативу НБУ дівчина вже чула і переконана, хто раніше відкладав гроші, щоб їх витрачати, зараз замислиться, чи не залишити собі цей дріб'язок на пам'ять.
Я думаю, вони будуть більше берегти колекцію свою і не витрачати її, тому що вже буде шкода.
Поки НБУ лише розглядає можливість припинити чеканку дрібних монет, але цю ініціативу вже позитивно оцінили.
Національний банк запропонував схему досить слушну. Тобто він запропонував схему, коли він припинить карбування 1, 2, 5, 25 копійок, але все ж таки залишає за нами, як користувачами, право використовувати ці монети.
До того ж, карбувати монети державі невигідно, та й використовують їх часто не за призначенням.
Виготовлення і випуск монет дрібних номіналів на сьогоднішній день перевищує в декілька разів їх номінальну вартість. Монети із сталі використовують сьогодні водії, слюсарі, інші робітники в якості шайб, які дуже є гарної якості для інших потреб.
Причини вагомі, та чи не вплинуть вони на ціни? Адже регулятор пропонує заокруглювати вартість товарів до 10 за математичним принципом від 1 до 4 копійок в бік покупця, від 5 до 9 в бік продавця. Ані вашим, ані нашим, як то кажуть. Але чи не заокруглять підприємці вартість продукції до десятих або навіть гривні суто на свою користь? Економісти та фахівці НБУ заспокоюють.
Заокруглюються перш за все загальні суми покупки у чеку, тобто ціни на одиниці товарів не змінюються.
Наші найменші покупки – це кілька гривень, ну там, припустимо, 5 гривень, 10 гривень.
Округлення на 4-5 копійок – це менше, ніж відсоток. Тобто я не впевнений, що ми це взагалі відчуємо.
Вилучати з обігу монети ніхто не буде, тож принцип заокруглення буде застосовуватись за вашим бажанням і лише за умови готівкового розрахунку. Коли ж одинички, двійки, п'ятірки та чвертаки за таких умов зовсім вийдуть з обігу, не беруться прогнозувати навіть в Нацбанку. Це може бути і рік, і 5, і навіть 10 років.